Всім привіт! Буся в шоці. Вчорашня вранішня прогулянка у нас добре як п'ять хвилин була. Сходив у дров'яник і вернувся назад, привів мене до дверей. Ввечері трошки довше. Все, що завчора розтало, таке саме зранку мело, знову намелося. Грибочки он засипало. Краса. Подивилася минулорічне фото в цей день. Цвіла слива в садку жовта, так красиво. Рік на рік не приходиться. Буся, ти мене дивуєш? Невже ми підемо на город? Ти набрався сміливості. Вівці на дворі. А, чуєте? На дворі вівці. Петрушка он. Він же Дон Педро. Угу. Я вибачаюся, обіцяють до вечора. Думаю, що воно розтане. Але якщо... А, он лопата стоїть на городі. Але якщо не розтане, то, мабуть, на понеділок переноситься відправка полуниці, бо її треба накопати. Вчора дивилася відео, показували, як полуницю укривають від мінус шести градусів, уже цвіте. Так багато хто писав, що така, як оце в мене, нічого їй страшного. Навпаки, не дуже прикривайте, щоб не утворився конденсат е, в свіжопосадженій полуниці, бо може розетка пропасти. Ну, це так писали, не знаю. У мене не вкрита та, що я сія, садила. Що така погода страшна, я й по собі знаю, що така морози страшні, коли вже цвіте. Кущу нічого не буде. Це я не знаю, скільки градусів має бути, щоб кущ вимерз аж у землі. Ну, вона ж зиму якось зимує, не вимерзає ж. А страшне це саме, ну, сходив в туалетик, саме коли цвіте на квіточки, бо ягідки не буде. Так у нас в тому році. У нас, до речі, кленки цвітуть. У мене цвіте кущ, як він зветься, жимолость їстівна. Але ягідки зав'язуються і опадають. Я так думаю, що їй треба перехресне запилення. Треба ще один кущ жимолості. Ой-ой-ой, та ходьом.
Це, до речі, город, на якому посіяний ячмінь. У нас теж посіяний. Чого з людей сміяться? У нас теж ячмінь посіяний. Завтра тиждень як посіяний. Ну нічого. У людей є картопля посаджена, бачила. Добре, як під агроволокно, там хто, хто займається, а як так, уже в землю посадили. Куди спішити, я не знаю. Завжди садили в другій половині квітня. А тепер так наш регіон взагалі садить травень місяць. І дев'ятого, і десятого можемо садити картоплю. Бусі надоїло в хаті сидіти. Думаю, була не була, сніг не сніг, піду. Ну це ще такий, це сьогодні справжній сніг. Вчора він був сніг мокріший набагато. Ну, бачили, в дворі воно розтає і на дорозі, напевно, розтає. А тут складується. Як в очі летить. Я вчора тільки почала сіяти кермек. Знаю, що треба трохи було його раніше, але в мене в хаті нікуди ставить. Нікуди ставить. І так думаю, що буде ось потепління, я винесу дещо під плівку, зроблю парничок. А так нікуди ставить. Насадила сальвії, в мене така сальвія шикарна, червона. Це словами не передать, яка вона гарна. Перець, все забуваю зняти, показати. А люфа, яка у мене. О, вже серединки викинула на підвіконні. Багато в мене люфи, більше вісімдесяти штук. Хто хоче розсади люфи, можу організувати. Красивий сніг. Тому тільки вчора почала сіяти кермек і не досіяла навіть усього. Треба ще, не вистачає мені ґрунту. Начебто купляєш, думаєш, мішок був вісімдесят літрів і докупила двадцять, і нема. Я не знаю. Поживцювала я хризантеми шаровидні жовті свої. Аби діло з них тільки було. Хочеться, щоб усе виходило. Йдемо далі.
Ну, з неділі вже гарне потепління, тому треба наплести кілька собі кашпо ще, бо планую за петунії під хату, щоб ставити. Лілії, ті, що в мене у десятилітрових кашпо, занесли в хату. І вони, як почули тепло, як поперли, вже отакенні горшкові лілії. Такі гарні. А так ще в тому році вже капусту ранню я була посіяла. Та там небагато й треба, двадцять штучок за очі хватить. А в цьому році ще ні. Орієнтуюсь на свій регіон. Ні за ким не женуся. Орієнтуюсь на свій температурний регіон. Нащо мені сіяти, наприклад, зараз огірки, якщо я знаю, що навіть під агроволокно, під парничок, я їх не зможу висадити раніше, ніж у деяких там числах травня. Тому що огірки, розсада це така дуже примхлива. Після сходження двадцять днів проходить, якщо не висаджуєш її, чи то у теплицю, чи то у відкритий ґрунт, вона в стаканчиках, в касетах, де неважливо, який об'єм ємності, скільки там землі, ґрунту, починає старішати. Це вже перевірено мною. Тому і кабачки так само. Посадили у стаканчик, зійшов він. Якщо він перестояв двадцять-двадцять один день, ну от проходить цей час, стоїть він уже двадцять п'ять-тридцять днів, все, з нього діла не буде. Така з нього віддача врожаю буде. Тому я так і орієнтуюся приблизно. Тому ще рано. Я зараз посію ті огірки, а на початку травня будуть заморозки або дуже холодно. Висадиш, а воно тоді коченіє, боліє. Шикарний звук, ага, сніг рипить. одинадцяте квітня. В тому році цибулю полола в цей день, знімала відео. Слива цвіла дуже красиво. Курликали журавлі, знаю, летіли. Пішли ми далі. Бачите, як думала, він туди й назад, а він он як довго ходитиме. Краса.
Живем тут і зараз. Чи буде краще, хто зна, тому ловимо момент. А що, не краса? Краса. Всім гарного дня. По скриптум. Пташки то співають. Саме жальніше лелек. Наші теж, які ось живуть недалеко від нас, сидять уже на гніздечку, є яєчка. Це така погода. Ой. Ось цвіте клен. Бачите. Абрикоси так і не розкрилися. Ну, наш не розкрився ще. Якщо пташки не унивають, то й ми не, не маємо. Їм весело, бо вони знають, що пройде день-два і повернеться тепло, а з ними їхнє звичне життя.